Ви точно такого не бачили. Уявіть собі справжній хостел для цибулі прямо на вашому підвіконні. Жодного ґрунту, жодного бруду, тільки пластиковий лоток з яєць і море зеленої цибулі. Перетворюємо лоток на міні-грядку. Поїхали! Спочатку обираємо цибульку, беремо дрібні та середні цибулинки, вони ідеально стануть в комірку та швидко проростуть. Для швидкого проростання замочуємо в теплій воді на дванадцять годин, температура води тридцять-тридцять п'ять градусів. Зрізаємо вершечки, щоб швидше з'явилося перо. Не ріжемо занадто глибоко, щоб не пошкодити точок зростання. Беремо лоток, розрізаємо на дві частини. Його кришка буде використовуватись як піддон для води. У високих перегородках зрізаємо вершечки, через отримані отвори будемо поливати. А ще завдяки їм всередині буде циркулювати повітря і цибуля не буде смердіти. У нижній частині комірок для яєць відрізаємо дно, щоб відкрити доступ до води цибулинам. З'єднуємо верх і низ лотка. В кожну комірку виставляємо цибулинку денце вниз, так, щоб коріння могло контактувати з водою. Наливаємо воду. Цей метод – це ідеальне рішення для тих, хто хоче мати свіжу зелень без зайвого клопоту. Якщо вам сподобався цей лайфхак, ставте вподобайку, діліться в коментарях своїми способами вирощування. Та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих ідей. До зустрічі в наступних серіях, мої цибуляні зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!